Можна навіть на великому підприємстві е, побачити, як керівництво, те, що називається, махнуло рукою, наприклад, на е, планування витрат палива. Тобто воно в них якимось, ну, після, особливо після того, як з'явилися системи моніторингу, коли з'явилися датчики, і ви можете спостерігати за, ну, точними цифрами, скільки у вас пального залишилося в баці, зливи контролювати і так далі. Після цього мода взагалі на нормування палива, вона якось відійшла в нікуди, дехто взагалі про це не, роз, не питає, а, а дехто, мені приємно, вони звертаються до нас і спочатку вони консультуються, а розкажіть, як взагалі рахувати норму, тобто яка там формула і що туди підставляти, але зазвичай, бо нам це потрібно для бухгалтерії. То тут є дві різні речі. Перше, якщо ми на підприємстві не хочемо витрачати час на те, щоб нормувати, ну от у нас є, скільки спалюється, є, ми факт це відображаємо, відображаємо. Ми з цим, добре, якщо керівник це приймає, то давайте не будемо мріяти про те, щоб влаштовувати собі ще додаткове нормування і садити на це людину. Бо ситуація, коли бухгалтер веде облік, наприклад, на підприємстві є наказ, на підприємстві є встановлені норми палива відповідно до того, як воно має рахуватися. Але потім сам же ж бухгалтер вводить ще й факт, і то, що у нас там, чи у нас там пережог, чи у нас там економія того пального, ну, бухгалтеру насправді, давайте будемо відверті, це не цікаво. Тобто це має бути та людина, якій це цікаво, вона має це аналізувати і вона має приймати якісь рішення. Бо якщо ми відображаємо факт, ми не зрозуміємо ані технічний стан нашого автомобіля, скільки він витрачає палива, і чи він в справному стані, чи ні, чи треба з ним щось робити, якщо ми цю статистику не маємо. А, ну і взагалі ми можемо, і не дивлячись на всі дива техніки систем спостереження, можемо пропустити якісь зловживання, там, зливи палива або якісь просто махінації, які відбуваються на заправних станціях.